Всім привіт! Сьогодні у нас сьоме жовтня. Я вам покажу, як правильно формувати гнізда в зиму, яка повинна бути вентиляція, як вона налаштована, якої сили повинна йти бджолосім'я в зиму, що я для цього роблю, щоб була успішна зимівля. І так, поїхали. Значить, саме перше, що нам потрібно зробити, оцінити силу сім'ї і залишити кількість кормів, яка буде потрібна даній сім'ї. Дана сімейка в нас знаходиться на дві, чотири, шість, вісім, десять рамок. дві, чотири, шість, вісім, да, на десяти рамках. Значить, я забираю лишній віск, де мені мішає, нарости якісь на рамках воскові, або збоку біля стінок після загодівлі бувають нарости. Збираю прополіс, який є залишок його, і починаю формувати гніздо в зиму. Значить, правильне гніздо, правильно сформоване гніздо у зиму, великий процент хорошої зимівлі. При формуванні гнізда потрібно звертати увагу перше на корма, друге, щоб була бджола в сім'ї, ну і третє, хороша вентиляція. Якщо будуть ці всі три фактори, тоді велика ймовірність того, що зимівля пройде успішно. Дивимось по кормах, що в нас так робиться. Перша рамочка ось така. Цю рамочку хорошо би було в центр, тому що ось тут є таке для бджіл простір на рамці, вони люблять сідати, залазити в ячейки. Друга рамочка. Ну, практично повністю медова, теж з таким простір є по центрі. Від переднього льотка, верніше. Хорош. Всередину. Так, ця є повністю медова у нас рамочка. Ось така. Далі. Тут е, треба це гніздо буде скоротити, але зараз ми будемо дивитися, на яку кількість рамок. Ось така рамочка. Тут теж є для клубу хороше місце. Ось тут, бачите?
Оця рамочка така хороша теж для зимівлі. Ось. Оця легковата, її, скоріш всього, треба буде вибракувати. На ній присутній розплід та матка. Ось матка у нас, дивіться, ще яка велика ходить. І печатний розплід, личинка та яйце присутні. Ось маточка. Це італійка. Кордован. Ось зараз я вам візьму. Ось покажу їй цю маточку. Бачите. Тут теж розплід. І мало кормів. Розплід і мало кормів. Далі хороша рамочка. З цього боку поменше, з цього боку побільше кормів. Так, далі повномедова. Чуть-чуть тут є під місце під бджіл. І далі ще одна рамочка остання, повно медова. Так. Тут є воскові нарости, які я хочу зірвати в даний момент на бічній стінці вулика. Ось такі нарости.
З даної сімейки я ці з розплодом рамочки заберу, тому як е, в мене є сімейка, в яку я їх просто підставлю, щоб в кожній сім'ї не було розплоду. Тому що це накладно, коли в кожній сім'ї присутній розплід, ти її не можеш обробити ні від кліща. Ну, коротше, багато проблем з цим. І починаю формувати гніздо. Гніздо формую в передній часті біля льотка. Роблю проміжок між стінкою, ось такий невеликий проміжок, десь п'ять сантиметрів, продуху такої. Це буде їхня вентиляція. Далі повністю медова, потім ось така рамочка. Хорошо підійде. Так, далі. Цю можна рамочку ось поміж ці поставити, більш повномедні. Буде доволі хорошо. Ось так. Ось так, так. Поставили. Далі ці з розплодом забираємо. О, бачите, як буває. Так, щіточка. Бачите, тут було вже маловато меду, ось. Їм би не. Ну, якщо б поміж повномедні поставити, то би ще підійшло. Ну так, якщо такі в центрі лишаються дві-три рамочки, то потім сім'я на них, на них сідає і її не вистачає для зимівлі кормів. Тому такі рамочки потрібно забирати. Після того, або як вийде розплід, або раніше, коли той розплід ми заберемо. Так, хорошо. Далі цю теж забираємо. З розплоду ось така тут кількість була розплоду. Бджола, в принципі, частина її вже на виході.
Так, далі хорошу рамочку кладемо, наближену до повномедової. Так, цю ми одну звідси заберемо для тих сімей, яким буде нестача рамочок. Ось таку повномедну одну заберемо, бо попадаються сім'ї, в яких просто рамок, скажімо, не вистачає з кормами. І тому їм треба щось підкласти. Так. Е, далі у центр ось таку практично повномедну кладемо. Це у нас є центр гнізда. Рамочки темні. Бджоли такі рамочки полюбляють. Ось ще одна практично повномедна. Теж її в центр гнізда. Далі знову практично повномедна і знову вже вона практично біля краю стає, не в центр. І ось остання крайня рамочка, ось така буде. Дану сімейку я сформував на трьох семи рамках. Цій сім'ї даних рамок буде вистачати. Ось так вони погризли, тут заставну наліпили. Це я зараз приберу. І ось ставлю заставну. Далі клейоночка. Ну, клейоночку я ще буду звідси е, прибирати і міняти на фольгоізол або її по-другому тут складу, тому що коли вона ось так стоїть взимку, вода скопичується на краях пленки і дуже багато вологи капає. Тоді, де колодця для вентиляції, потолочна буде ось так, щоб був колодець для вентиляції гнізда. Дана сімейка є сформована в зиму, тільки в ній ще буде, е, ну, скажімо, вентиляція по-другому. І ще один раз я їх оброблю від кліща.
А ось ці дані рамочки ось таким розплодом. Я зараз їх розмістю в слабу сімейку, які я потім, скажімо, у мене є такі сімейки, які їх потім треба з'єднати, тобто приділити їм увагу. Вони в мене на карандашове, і я буду з ними потім розбиратися. А щоб в багатьох сім'ях не лишалось десь там по одній, десь по дві рамочки розплоду, бо це дуже накладно контролювати там, припустимо, п'ятдесят чи сорок сімей. Простіше там контролювати п'ять-шість, коли переніс в них розплід. Все. Всім пока, до зустрічі.